Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали 2 грудня. Страшний вибух у ніч. Вівторок Ярославля місто сколихнула серія вибухів, які спричинили масштабні пожежі на стратегічних військових та промислових об'єктах. Перші повідомлення надійшло від влучання в нафтопереробній зоні. За словами очевидців, у промислову зону зайшло 5 безпілотників, після чого сталося кілька детонацій. Вибух рознесли резервуари з паливом. На місці спалахнув вогонь, який охопив значну площу. Полум'я піднялося на десятки метрів, густий чорний дим накрив місто, створюючи паніку серед місцевих жителів. Хоча удари не зачепили житлові квартали, губернатор області заявив, що подія має техногенний характер. Однак паралельні інциденти в місті підтвердили бойове походження вибухів. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Одночасно з НПЗ полум'я охопило військову казарму на південній околиці Ярославля. За попередніми даними, удар безпілотників припав на момент, коли в приміщеннях перебувало кілька сотень військовослужбовців. Частина будівлі була зруйнована внаслідок вибуху боєприпасів, що зберігалися на складах поруч. Сотні загиблих і поранених вивозили в хаотичному порядку. Багато хто залишився під завалами, що ще більше посилювало масштабні катастрофи. Медичні заклади кілька виявилося переповненими серед ситуації евакуації. Не справлялися, і це створило картину повної дезорганізації тилового управління. Найбільший стратегічний удар був завданий по військовому аеродрому, де детонували літаки забезпечення і транспортні вертольоти. Удар по злітно-посадковій смузі вивів з ладу частини інфраструктури. Детонація складів палива і боєприпасів зробила використання бази неможливим. Вибухи пошкодили ангарні комплекси. Частина авіаційної техніки була знищена без шансів на відновлення. Вогонь перекинувся на сусідні об'єкти і локалізувати його вдалося лише за добу. Дим над містом було видно на десятки кілометрів, що стало символом кризи управління і втрати контролю над тиловими ресурсами. Реакція російської влади виявилася суперечливою. Офіційні представники наполягали на версії випадковій пожежі і технічних збоїв. Однак масштаб руйнувань міг збіг часу атаки, хаотичні евакуації військових підтвердили іншу картину. Свідки зафіксували уламки безпілотників, що збереглися після вибухів, і це розходилося з офіційною риторикою внутрішніх джерел. Повідомили про втрату координації в командуванні, яке не змогло швидко організувати протиповітряну оборону і забезпечити захист стратегічних об'єктів. Для України ця операція стала сигналом про здатність впливати на глибинні тилові райони противника, нейтралізуючи його ресурси і позбавляючи логістичної стабільності. Знищення НПЗ унеможливлює нормальне постачання пального на фронт, а удари по казармі і аеродрому зменшують живу силу та транспортні можливості. Усе це призводить до поступового падіння боєздатності угрупувань, які вже зазнали втрат на передовій. Коротка аналітика ярославські події – це показник глибокої вразливості тилових структур Росії. Одночасні удари по НПЗ Казармі та аеродрому знищили одразу кілька ключових елементів військової інфраструктури, зазнавши важких людських і матеріальних втрат. Сотні загиблих військових, втрата техніки і палива паралізують оперативні можливості і масштабі регіону. Офіційні заяви про техногенний характер виглядають спробою приховати військову неспроможність ознаки для міжнародної спільноти. Очевидно, супротивник втрачає контроль не лише на фронті, але й в глибині власних територій. Це формує для України стратегічну перевагу і створює фундаменти для подальшого ослаблення окупаційних сил. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.